Всі знають, що після двадцять четвертого лютого Україна змінилася назавжди, а з нею змінилися правила ведення Інстаграму. Суспільство зараз набагато уважніше дивиться на те, що робить бізнес і блогери. Один невірний крок в соцмережах, і ваш бренд впевнено йде за руським кораблем. Щоб такого не сталося, потрібно дотримуватися п'яти простих правил, про які я вам сьогодні розповім. Найголовніше – не бути осторонь. Якщо ви бренд або бізнес, ваша задача – поєднати свій продукт та соціальну місію, тобто допомогу. Це може бути будь-яка допомога – волонтерство, донати, збори, репости і так далі. Я розповім, що ми зробили на прикладі бренду, якому я особисто веду Інстаграм. Ми час від часу проводимо благодійні аукціони з продуктами, які продаємо. Людина за мінімальний донат, тобто за сто гривень, має шанс виграти приз та тим самим допомогти країні. Приз ми подарували переможцю, донати перевели у фонд Сергія Притули на байрактари, а потім показали звітність в сторіс. Я вважаю, що це взагалі дуже крута ідея допомагати країні разом із задоволеними клієнтами. Друге – це зовнішня атрибутика бренду. Це стосується візуалу бренду у соцмережах, логотипів або афіш. Контекст, в якому ми зараз живемо, він суто воєнний, тому робити щось супер веселе не варіант, але поєднувати – why not? Я зараз покажу на прикладах брендів, які додали в свій продукт воєнно-політичну атрибутику, зробивши це комунікацію, яка продає. Goodwine. В їх склад влучила ракета та знищила вина на п'ятнадцять мільйонів євро. Вони на цьому фоні зробили дуже класну комунікацію. На тих пляшках вина, що залишилися, вони розмістили фото того самого зруйнованого складу та підписали вина, що вціліли. Як на мене, топ. Мозги Грум зробили проект Be Brave and Sing for Ukraine. З кожного прослуховування пісень на YouTube або десь на інших платформах вони переводять відсоток заробітку у фонд Соборна, тим самим допомагаючи країні. Оформили це в класну афішу, яку постять у свої соцмережі. Це таке поєднання соціальної місії та креативу. Третє – це зберігати золоту середину. Наприклад, ви волонтер, волонтерська організація чи Сергій Притула. Ви постійно розповідаєте про свою волонтерську діяльність аудиторії, і це нормально сприймається. Регулярні сторіс, пости і так далі. Якщо ви бренд або компанія, яка займається якоюсь взагалі іншою діяльністю, але також волонтерить, потрібно про це говорити, але не так часто. Ви можете зробити рубрики на тему допомоги в своєму аккаунті. Якщо цієї допомоги багато, ви можете постити це все в карусель два-три рази на місяць. Брати дні, в які ви будете викладати сторіс саме про допомогу, та зберігайте їх в highlights, робіть рубрики в постах і так далі. Таким чином ви збережете ту саму золоту середину між допомогою та брендом. Четверте – сучасний контекст. Ми живемо в світі, де кожна подія впливає на суспільство та на контекст. Наразі це війна. Як вона вплинула? По-перше, це українізація. Всі бренди, курси, соцмережі, заклади прийшли на українську мову, та вона виявляється дуже милозвучна та крута.
Правда ж? Що мало статися, щоб ми це помітили? По-друге, єдність. Ви помітили, які зараз всі стали дружні, збирали на байрактари, допомагаємо, разом йдемо до перемоги. І по-третє, Росія ненависність. Всі ненавидять русню, так? Я, до речі, пропоную русні підписатися від мене прямо зараз. Який висновок цього пункту? Переходьте на українську, допомагайте країні та несіть в маси все, що відбувається зараз на нашій землі. Про це має знати весь світ зараз та потім. П'яте. Обережно інста блокує. Правила інстаграму забороняють багато чого, особливо те, що зараз відбувається в країні. Жорстокість, насилля, вбивства і так далі. Але така реальність, ми намагаємося донести її до людей, за що інста зносить пости або взагалі блокує. Тому будьте обережні з репостами, на яких є дуже жорсткі зображення. Декілька попереджень від інстаграму та аккаунта у вас не буде. Це прикро. Репостіть щось, що доносить суть словами, а не зображеннями. Ось такі п'ять простих правил, які потрібно запам'ятати або краще записати. Якщо ви не розумієте, як вести зараз свій аккаунт, заповніть форму за лінком під відео, а я вам допоможу. Проведу аудит вашого профілю, та ми разом з вами зрозуміємо, як треба робити вашому бренду, а як ні. Ставте лайк, підписка, дзвіночок, будь-який емоджі в коментарі, якщо було корисно. До зустрічі в наступних відео. Все буде Україна!